І жах, і кров, і смерть, і відчай. Ліна Костенко. І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної-пречорної біди. Це звір огидної породи, Лох-Несс холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народе? Сьогодні ми, а завтра ви.
Сліпну від краси, спинюсь, не тямлюсь. Що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все те зветься Україна.
Ліна Костенко, «Нові дзвіночки». Відкриває бджілку ранку, каже: "Доброго вам ранку. Як вам, бджілочко, почувалось? Чи дощу не почувалось?" Виглядає бджілка з хатки, у дзвіночку добре спатки. Цей дзвіночок, як намет, тільки дощ, як кулемет.
Вірш Ліни Костенко «Веселий дощ». Дощ полив, і день такий полив'яний. Все блищить, і люди, як нові. Дідок старесенький кропив'яний блискавки визбирує в траві. Сушиться садок парасолька. Мокрі ниви і порожній шлях. Ген корів розсипана квасолька. Не доганяй хмари у полях.
Ліна Костенко, «Вербові сережки». Біля яру, біля стежки одягла верба сережки, головою хилитала, потихесеньку питала: де ота біленька хатка, що гарнесенькі дівчатка, хай би вибігли до стежки, подарую їм сережки.
Ліна Костенко, «Перший пароплав». Було це вранці, я ще трохи спав. На землю скочив босими ногами, як привітався перший пароплав. Далеко десь з Дніпром і з берегами. Ту-ту-ту-ту, він подих перевів, і знов ту-ту. Гукав мене щосили. Ту-ту-ту-ту, йому я відповів. Бувай здоровий і пливи щасливий.
Ліна Костенко, «Соловейко застудився». Дощик, дощик, ти вже слива, плаче груша, плаче слива, ти періщить заходився, соловейко застудився, а тепер лежить під пледом, п'є гарячий чай із медом.
Буває часом, сліпну від краси, спинюсь нетямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Спинюся я і довго буду слухать, як бродить серпень по моїй землі, що й над Дніпром клубочиться задуха і пахне степом сизий буревій. Та верби похилилися додолу, червоні ружі зблідли на виду, бо вже погналися перекоти поле за літом по гарячому сліду.
Буває часом сліпну від краси, спинюсь не тямлю, що воно за диво таке? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є дорога явори, усе моє, все зветься Україна.